Добре. Різкіше відбивай. Май гірі камай. Ні, ти, ти робиш май гірі камай, але говориш май гірі чудан. Ти ж б'єш на середній рівень, правильно? Так ти поки не почув ос, значить не робиш нічого, не б'єш. Тобі треба зійти з лінії атаки. Ти лишаєшся тут раз, раз і вперед чогось кудись лізеш. Ти сходиш з лінії атаки. Раз, два. Зрозуміла? Давай. Ні, я не бачив. Я хочу ще раз, щоб ти зробила чіткіше. Раз, два. А не. Щось ми робимо, не знаю, що ми робимо. Ой, і тоді контратака гякуцуки. Чітко блокуємо, чітко атакуємо. Контратака.